Представники влади й громадськості зустрілись для узгодження плану дій щодо належного відзначення у районі одного з найголовніших державних свят – Дня Соборності. Учасники діалогу наголосили, що попри складну політично-суспільну ситуацію в країні, цей день залишається не тільки святковим, але й ідейним. І ним нехтувати не можна. Ряд традиційних заходів обов'язково буде.
Загалом формат буде традиційний, це будуть урочистості, буде е, концертна програма, будуть заходи в навчальних закладах, в закладах культури, тобто в бібліотеках, музеях. От, і по всьому району буде відзначення по селах, селищах, як на місці будуть вирішувати вже місцеві керівники.
На сьогодні відомо, що офіційні урочистості у районі до Дня Соборності України розпочнуться двадцять другого січня о чотирнадцятій годині у Будинку культури. Звучатимуть гімн, молитва за українських патріотів, загиблих за рідну землю, виступи влади й громадськості. Запланована історична довідка і художні номери. Цей день покликаний ще раз нагадати про єдність народу навколо ідеї Соборності України.
На жаль, історія повторюється, і це завдання, не дивно, на двадцять четвертому році незалежності досить є актуальне. Якщо раніше об'єднувалася Західна Україна з Великою Україною, то зараз йде мова про те, щоб відірвати кусок Східної України, відірваний на даний час нашими ворогами Крим. Тому це абсолютно актуальне питання.
Також на нараді обговорили питання відзначення Дня Героїв Крут двадцять дев'ятого січня та сімдесятої річниці з часу загибелі сотні чайки Української повстанської армії у селі Верхній Майдан. Уже узгоджено, що цю сумну дату згадають відповідними заходами у Верхньому Майдані у неділю першого лютого.